А це у мене трішки в зарослях саджанець сорту Прок. То чи буде прок із проку? Як ви бачимо, було ось тут зроблено прищепу. Вона прижилась, все в порядку. І слава Богу, як то кажуть, почався розвиток його. Ось бруньочки пішли вже, вже добренько росте. Ось дійшло до цього. Пішла бокова гілка, розвиток уже є. Сама верхівка теж, як ви бачите, пішла в ріст, розвивається. Пішов пагін на другу сторону. Теж ось пішли бруньочки, і ця теж буде. Це він сидить у мене біля актинідії. Так що все ж таки прок із проку якийсь повинен бути. Це вперше в мене перезимував він. Подивимось, як буде в подальшому вести себе.